Торговля, сильно упала торговля, но мы прекрасно знаем, что мы должны сидеть, мы должны терпеть, мы должны ждать покупателей, так и на рыбалке. Вот и пескарик так зайдет.
Покупателів зовсім мало. У місті відкрилось багато м'ясних магазинів. Людям вигідніше вийти з хати і купити коло себе м'ясо, чим прийти до Привоза, приїхати маршруткою і приїхати назад, потратити гроші, потратити час. Люди дуже багато закуповують жиру. Ніколи в такій кількості не купляли люди жир, як зараз. М'ясо не сильно, в основному сало, сальні обрізки, нутряк, жир, оце беруть люди, запасаються, щоб жир був на зиму.
Конечно, мясо подорожало, продукты, фрукты, рыба, все подорожчало. Но жизнь-то она есть жизнь. Все хотят кушать. Кто кушал вкусно, тот и ест. Кто кушал экономно, тот и ест экономно. Но все равно мы обратили внимание по жизненной ситуации, уже сколько лет я торгую, люди хотят вкусно. Одежда одеждой, и курочку надо людям кушать, и мяско, и овощи, фрукты, все надо.